На Кафедральній 13 у Луцьку вже офіційно продають квартири попри дію заборонного припису на будівництво. Нагадаю, Кафедральна 13 – це та адреса, де є 400-річні підземелля. Ну і забудовники продовжують ігнорувати законні вимоги державних органів і на одному із популярних маркетплейсів вже розмістили оголошення про продаж квартир. Пишуть, що вперше в Луцьку, в історичній частині міста, неподалік замку. Ну і ціни там за двокімнатну квартиру порядка 40 квадратів сягають до 2000 доларів за метр квадратний. Нагадаю, що раніше ці історичні підземелля нахабно закатали в бетон і роботи не припиняли навіть у свята. Це попри те, що відкрили кримінальне провадження. Максе, а ти купив би квартири в цьому житловому комплексі?
Знаєте, якщо там буде обіцяний доступ до підземель, як це говорилося на сесії, коли ці ділянки віддавали в оренду, то може би і купив, а так? Ні.
Звідки в тебе гроші?
Тумбочки.
Бачите, все має свою ціну.